Привіт, малята! Сьогодні ми розпочинаємо уроки веселої абетки. Уважно дивіться, тихенько слухайте, добре запам'ятовуйте. Тільки тоді ви усього навчитеся. А це риба дуже злюча, і зубата, і кусюча. Їжу бачить, хап ковтнула. Звемо ми її акула. О, великі ріжки має, та на зиму їх скидає. Олень мама, олень татко, в них дитина оленятко. У в дитинстві був маленьким, наче черв'ячок, тоненьким. Виріс, довгим, товстим став. Звемо цю змію удав. І сидить біля лисички, там, де їжачки, синички. Придивися, добре ти, серед букв побачиш І. М сховалася до нірки і гризе у сирі дірки. Любить з нею гратись кішка. Буква М – це спритна мишка. Малята, сподобалися вам мультики? А літери ви запам'ятали? Може, ще раз повторимо, щоб не забути? Це, дітки, літера А. Вона така хоробра і спритна, що навіть зла акула не змогла її впіймати. Запам'ятайте, літера А. Ананас. Абетка, апельсин. А ось ця круглолиця панянка – літера О. Її дуже легко запам'ятати, тому що іншої такої кругленької, рівненької буквочки в абетці немає. Літера О. Коло, молоко, озеро, золото. Наступна буквочка У. Подивіться на неї добре, щоб потім не помилитися. Літера У. Удав, укус, удар, узвар. А ось ця літера особлива. Чому? Та тому, що немає жодного слова, яке б починалося на цю букву. Зате вона дуже часто зустрічається в словах. Буква И – лисиця, куниця, зима, краплина. Є ще дуже багато слів, у яких живе ця літера. Наступна буквочка дуже дорога усім малюкам, бо з неї починається найкраще слово в світі. Малята, ви вже здогадались, що це літера М. Морозиво, маска, мавпа. Літери ми повторили. Ваше завдання – усе гарненько закріпити в пам'яті, а якщо і щось призабудете, не біда. Я завжди вам допоможу пригадати. Малята, у нас трапилася халепа. З мультиків пропали літери. Їх необхідно терміново повернути назад. Допоможете? Я знав, що ви справжні друзі. Тоді вирушаємо на пошуки. Подивіться, малята, пильно на малюнок. Що на ньому зображено? Акула. Правильно. То яка тут буквочка має бути? Акула. Акула.
Здогадалися? Правильно, літера А. А яка тут має бути літера? Відгадаєте? Подумайте гарненько. Хто зображений на малюнку? На дереві синиця, а на пеньку лисиця. Яка літера найчастіше зустрічається у цих словах? Правильно, літера И. Знову перед нами чудовий малюнок. Впізнали цих тваринок, малята? Це олені. То яка тут буквочка заховалась? Олені. Ну, подумали? Слово олень розпочинається на літеру О. Тут має бути саме ця буквочка. Малята, впізнали цю маленьку злодюжку? Що це вона поцупила? Чи не нашу літеру? Та ні, це шматочок смачного сиру. Яка буквочка пропала з цього малюночка, здогадаєтесь? Хто тут намальований? Як звати цю тваринку? Усі ви добре знаєте. Це мишка, мишеня. Яка буквочка повинна тут бути? Правильно, літера М. Подивіться, дітки, який красень. Удав гріється на сонечку. Щось він сердитий. Напевно, теж не розуміє, куди пропала літера з його малюночка. Дітки, з якої букви починається слово «удав»? Допоможіть повернути літеру. Удав. Молодці! З букви У. Молодці, малята! Я й не сподівався, що до мене на уроки будуть приходити такі розумні й веселі дітки. Ви уважно слухали урок, багато навчилися й допомогли відшукати зниклі літери. Я чекаю на вас наступного разу. Не забудьте добре підготувати домашнє завдання.